Нас оцінюють люди. І їхнє бачення, їхнє сприйняття – це і головна насправді оцінка. Вона суб'єктивна, насправді, але вона дуже важлива для розуміння нас, чи ми правильно робимо, чи правильно рухаємося. Взяти Чернігів, ми мали дуже хорошу комунікацію у дві тисячі двадцять другому році, допомагали Чернігову всю весну, пам'ятаємо, наскільки це було важко, коли ми ту гуманітарну допомогу, яку назбирували, передавали, і е, міська влада, Чернігів був блокований, цю допомогу поставляла човнами, да, бо був єдиний шлях, фактично тільки водний доставити. Для мене, для багатьох моїх колег ситуація з Черніговом була шоком, справжнім шоком, тому що ми бачили, яку довіру мали і міський голова, і його команда на виборах. Фактично, то був третій результат після нас, Хмельницького і Івано-Франківська. І це не просто там третій результат, це абсолютна довіра виборців. От ми бачимо там як реакцію з боку колег і представників місцевого самоврядування, ми бачимо в тому числі і по цьому опитуванню. Фактично всі місцеві ради десь трішечки просіли, а Чернігів не просів, Чернігів залишив ту позитивну динаміку, і мешканці Чернігова дають дуже чітку відповідь, як от би мало бути. Має бути місцеве самоврядування.